РобінКіт. Пригоди супергероя. Автор КрістіанЗельтманн. Ілюстрації Крістіне Куглер. Історія друга. Хто справжній супергерой? На дивовижний острів Нісенітницю насувається щось лихе. Несамовито гримує та спалахує. Ой, невже це гроза? Ні, не гроза. Це драконяча ліга суперкусючок. Не може такого бути, реве Дон Дракон і блискавкою мчить із неба до землі. Скелі тремтять, хмари заклякають із наполоханим ох, а пташки так лякаються, що затискають вуха крильми. Однак лише на мить, інакше впадуть, не витримавши в повітрі. Ви лише подивіться, буркає Дон і розмахує газетою. Каракатиця Каракума читає тремким голосом. РобінКіт – справжній супергерой Нісенітниці, порятував морських зірок ельфів, яким дзвеніло у вухах. Навіть після незліченних звитяжних учинків наш герой залишається готовим до дій. Акула Акуліна голосно стогне. Супергерой, нісенітниці! Я вже не можу це слухати. Але ж це ми, драконяча ліга суперкусючок, справжні супергерої, булькає кит на ім'я Оселедець. РобінКіт? Перепитує Акуліна. Та хто він взагалі такий? А РобінКіт цієї миті лежить у гамаку біля зібраної власними лапами машини для приготування картопляних чипсів та бринькає на гітарі. Раптом до його носа долітає смачнючий запах, і шириться він від хатинки Марії. Робін притиснувся крізь маленькі дверцята. Маріє! Я тут, позаду. Його подружка стоїть біля плитки і розмішує щось у величезній каструлі. Робінів рот негайно наливається слинкою. Що це буде? Марія глипає на нього. Яблучне пюре. Ммм, тягне котик. З картопляними чипсами неодмінно буде класно смакувати. Несподівано численні склянки на кухні задзеренчали, задзеленькали, на каструлях гупають кришки, лампи почали розгойдуватися. Забираємось звідси, скомандував РобінКіт та почав тягнути Марію за собою на пляж.
А там уже вишикувалися, мов супергерої, Акуліна, Оселедець, Дон і Каракума. Драконяча ліга суперкусючок! Налякано зойкає так-так. РобінКіт кидає до рота повну жменю картопляних чипсів і голосно хрумкає. Потім западає тиша. Ми, нарешті гуде Дон, кидаємо тобі виклик і запевняємо, що саме ми справжні герої Нісенітниці. Кролики налякано видихають. Ой! Хом'яки ховаються за Робіном. Гаразд. Кіт продовжує хрумкотіти чипсами. Усі мовчки стоять і чекають. Ніхто не знає, що буде далі. Плюскочуть хвилі. До Робіна сушею наближається пелікан і широко розтуляє свого дзьоба. Котик зазирає всередину і витягує звідти якийсь сувій. Потім віддає його Марії. Мишка читає вголос. Любий Робіне, як ти можеш здогадатися, глянувши на мій тремкий почерк, води тут геть вистигли. Не знаю чому. Можливо, щось негаразд із вулканом? Будь ласка, допоможи мені. Я вже серйозно застудилася. Твоя русалка. Акуліна вигукує: Ми врятуємо русалку. Троє її друзів одразу ж схвально ревуть. Невдовзі від них і сліду захолонув. Приготувати роболін, командує Робін. Усі присутні на пляжі витріщають на нього очі. Крім мідій, звісно, у них взагалі немає очей. Тож вони натомість розчухують мушлі. Черепахи щосили тягнуть шиї, адже до них уже наближається роболін. Повний вперед, друзі! Гукає РобінКіт. Заждіть! Спираючись на ціпок, до них накульгує містер Мінк. Під пахвою він затиснув паперовий згорток. Прихопіть із собою цю мапу, скригоче старий. Колись я намалював її у великій бібліотеці містера Мінк. Марія бачить лише переплутані лінії, поряд із якими написано «Яром Огончівіп Трирібал». Гм, що б це могло означати? Дякуємо, майстре. Нам уже час, озивається Робін і застрибує на борт Роболіна. Його апарат для поїздок, польотів та плавання на великій й маленькій відстані негайно рушає в путь. Роболін із рівномірним гудінням долає хмари. Погляньте, гукає Марія, морем пливуть якісь білі штуки. Робін вдивляється в підзорну трубу. Це крижини. Дорогою від південного узбережжя до північного моря Робін із своєю командою бачить укриті ожеледю піраміди, зашмарканих верблюдів і мешканців міста Мінк, що катаються на ковзанах. А вдалині над північним морем височіє вулкан. Там живе русалка, кричить Марія. Як у воду дивишся, погоджується Робін.
Русалка ж, в свою чергу, дуже важко дихає крижаній воді. Суперкосючки тут уже були? Кортить довідатися котикові. Ненадовго, а потім стрибнули у воду і більше не з'являлися, дрижить русалка. Мабуть, заблукали. Заблукали? Перепитує так-так. Ага, погоджується русалка. Вода під вулканом тече лабіринтом із печер і переходів. Там вона й нагрівається. Я чула, у цьому лабіринті нескладно назавжди загубитися, додає Марія. Приготуватись до занурення, командує РобінКіт. Роболін може літати, їздити й плавати, але до занурення завжди слід ретельно готуватися, щільно задраюючи всі люки й перегородки. Поки Роболін дедалі глибше занурюється в крижану воду, все навколо скрипить і калатає. Так-так із Марією розглядають крізь ілюмінатор замерзлі зграйки риб. Не сумуй, не варто, не варто, співає Робін. Не сумуй, ні сьогодні, ні завтра. То не варто, не варто, не варто. Роболін із гучним гуп приземляється на дно. Перед друзями видніється тьмяно освітлений вхід до підводного лабіринту. І що тепер будемо робити? Цікавиться так-так. У мене є ідея, повідомляє Робін і береться шукати паперовий згорток майстра Мінга. Він крутить його, розгортає так і сяк, але план усе одно залишається незрозумілим. Тут щось не сходиться, бурмоче Робін. Марія витягає з кишені люстерко і підносить його до мапи. Ось воно, лабіринт Північного моря. План слід розглядати в люстерко. Робін широко всміхається. Ти моя розумничка, Марія. Поки мишеня стоїть за стерном, Робін читає в люстерко мапу і скеровує Роболін між гострими скелями та глибокими прірвами. Стоп! Шепоче Робін. Я щось чую. Хом'ячки застигають у колесі і від раптовості гепаються один на одного великою купою. Усі прислухаються, аж раптом звідкись до них долітає голос. Сюди! Робін визирає з ілюмінатора. У світлі фар він помічає четвірку суперкосючок із драконячої ліги. Робіне, затинається Каракума, ми, ми знайшли причину, через яку охолола вода, але загубили зворотній шлях. Котик озивається до них за допомогою гучномовця. Покажіть но. Ось, показує Акуліна, тут чомусь усе забилося. Марія глипає на мапу і пояснює. Тут Північне море з'єднується з гарячим вулканом. Якщо там усе забилося, вода залишається холодною. У мене є ідея, повідомляє Робін. Проте знадобиться допомога драконячої ліги. Гаразд?
Це справа честі, ревуть у відповідь Дон, оселедець, Акуліна й Каракума. Робін планує, розмірковує, малює і нарешті пояснює суперкусючкам із драконячої ліги свій задум. У нас є насос, пояснює котик. Вам треба дотягнути трубку до потрібного місця, щосили тримати її. Впораєтеся? Жартуєш, ображається Дон. Само собою. Чудово, а ми вам присвітимо, додає Робін. Каракума та решта друзів із драконячої ліги хапають смоктальну трубку та зникають у темряві. Робін спрямовує роболін туди, де забилася скеля. Хай йому грець, як це важко! Оселедець з Акуліною тягнуть велетенську трубку на місце, яке їм показує Каракума. Дон підтримує її своїми міцними плечима. Увага! Попереджає їх Марія. Каракатиця запускає щупальця в отвори і тріщини скелі. Фе! Похапцем висмикує їх назад. Що там? Непокоїться Робін. Там, пояснює Каракума, все заросло якимсь слизом. Я вмикаю насос, оголошує котик. Хом'ячки вперед! Хом'яки несамовито розкручують колесо, живлячи насос. Суперкусючки тримають трубку, Марія підсвічує їм. Робін керує. І раптом лунає гучне хлюп. Із дірки в скелі вилітає величезний шматок слизу, і звідти ж одразу тече тепла вода. Ура! Радіють всі в роболіні та за його межами. І що це було? Зойкає так-так, коли всі знову повертаються на гору до русалки. Та плюскається в теплій воді і знічено опускає погляд. Піт із лапок ставкових жаб у відварі з лататтєвого листя. Піт із лапок ставкових жаб? Приголомшено перепитує так-так. Я занадто ретельно мастилася кремом для краси, зізнається русалка. Його мені порадила одна танцівниця. У мене є значно кращий засіб, повідомляє Марія та простягує русалці слоїчок із яблучним пюре. Воно домашнє, ніжно діє на шкіру, але нещадне до зморщок. Ой, дякую, радіє русалка. Коли роболін здіймається з повітря, щоб повернути всіх додому, Робін запитує. Тільки між нами це допомагає? Яблучне пюре проти зморщок. Можеш спробувати, хихотіла Марія. А вже увечері всі збираються біля табірного вогнища і випробовують Маріїн крем для краси, мало не надриваючись від реготу. Найбільш несамовито сміються пальми. Кролики хочуть дізнатися про пригоди з усіма подробицями. То хто ж справжній рятівник нісенітниці? Байдуже, реве Дон. Головне, що ми можемо комусь допомогти, плямкає Каракума. І найкраще робити це разом, позіхає Марія.
Потім дістає звідкись домашні капці і каже: «Ой, це був дуже довгий день, піду я спати, на добраніч». Полум'я вогнища здіймається аж до небес, а РобінКіт бере гітару та заводить пісню. І пальми, розгойдуючись в такт його пісні, підспівують шубіду-біду.